Ось так виглядає один з районів Мирнограда, на який дванадцятого липня окупанти скинули авіабомбу. Це сталося у розпал дня, коли люди поверталися з роботи додому. Зруйновані магазини, вибиті вікна, шоковані мешканці. Все це тепер залишиться черговим доказом підступності окупантів.
Что-то сначала грохнуло, ну так, ну х- здорово, но не очень. Ну я вышла еще так на балкон на втором этаже, посмотрела, вроде все здесь, здесь тихо. Зашла, в- только зашла в комнату, как грохнет. И у меня, правда, дверь там э, на балконе снесло, и у людей стекла повылетали, все, и посносило все. И я перепугалась, и у меня, по- у меня окна были открыты. Так у меня ветром все по комнате, как буран пронесся. А потом еще пол одиннадцатого что-то как грохнуло. Ну и все, и тогда я вот еле ночь пережила. А тут я как глянула, ой, ужас, что делается, Господи. Дай Бог нам мира, я не знаю.
Пані Євгенія пропрацювала у цьому дитячому садочку шість років. Жінка каже, разом з колегами вірили, що у цій будівлі колись знову залунає дитячий сміх. Але окупанти зруйнували будівлю.
Перше стрес, друге образу. Третє, страху, мабуть, не було. Було якесь таке відчуття відчаю. А коли приїхали і побачили, тоді сльози в першу чергу було. Тому що, ну, сказали, що не так страшно, але дуже, дуже. А з виду взагалі це дуже страшно, коли приїхали, побачили. Жодної групи уцілівшої, жодного вікна уцілівшого немає, дверей немає. Всередині також усе шкереберть перевернуто, все в склі, вбитому, трощеному. Кришу підняло дах, взагалі дах он, небо видно. Увесь майже колектив вийшов, хто зміг прийти сьогодні, хто в, хто в місті взагалі знаходиться. Була надія, що ми відкриємося і наші діточки прийдуть сюди. Була надія до останнього, що ми будемо працювати, бо наш заклад, він такий маленький, він такий затишний був завжди. Він такий гарний був. Але ось те, що з нього вийшло, те вийшло. Тепер не знаємо, як буде далі.
Внаслідок ворожого обстрілу, на жаль, були загиблі та поранені.
На сьогоднішній день Чотири, четверо загиблих, двоє загиблих прямо на місці там і двоє, один не, довіз, не встигли довести до лікарні, і одна людина померла під час операції в лікарні, тому що травми, поранення були несумісні з життям. Із дев'яти людей зараз в стаціонарі госпіталізованих четверо, двоє у важкому стані. Був поранений підліток, але здоров'ю підлітка, ну, життю нічого не, ну, не загрожує.
Загалом за минулу добу Мирноград зазнав трьох ударів, один з яких стався за межами міста.
Один обстріл був за межами забудови, ну, в полях, так можна сказати, і два обстріли – це по території, ну, міста. Внаслідок обстрілу є пошкодження адміністративних будівель, це і соціальної сфери, а також є пошкодження будинків приватного сектору і багатоповерхівок. Пошкоджені будівлі музичної школи, міського відділу освіти, розруйнована будівля РЕМа поряд з музичною школою і пошкоджений дитячий садочок на селищі Новатор. Також є пошкодження магазинів, ну, місць торгових точок.
Сьогодні очікується приїзд волонтерів, які привезуть будівельні матеріали, аби допомогти мешканцям у ліквідації наслідків обстрілу. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський з Мирнограда. Спеціально для телебачення КАПРІ.